Вітаю, друзі! Не знаю, як у вас, а в мене іноді така пауза буває, коли тебе запитують, а скільки ж тобі років? І ти згадуєш, <laughs> і буває таке, що мої однолітки або молодші чи старші люди кажуть, а в паспорт давно заглядували? А навіщо туди дивитися? Я так рахую, що треба дивитися в зеркало. В зеркало своєї душі і свого тіла. І коли ми піклуємося про своє здоров'я, то неважливо, скільки нам років, а як ми себе почуваємо. Ось хочу вам запропонувати такий невеличкий один тест молодшим, трохи старшим, ну і такого віку, як ми, і ще далі. Тоді до роботи. Щоб руки, ноги, голова, все працювало у нас, і ми спокійно могли сказати нам двадцять п'ять або тридцять в душі або в тілі, тоді поїхали. Включаємо музику і починаємо таку розминочку. Десь півхвилинки потанцювали. Разом, разом, разом. Добре, добре. Веселіш. Підбадьоруйте себе.
І якщо протягом трьох-п'яти хвилин ви виконаєте оці вправи, вам не потрібно буде дивитися ваш паспорт. Ви будете здорові і будете почувати себе ось так. Тому, якщо сподобалось, ставте подобаєчку, пишіть, кому сподобалось. До побачення!